Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні в нас вісімнадцяте липня, п'ятниця, і давайте разом з вами проговоримо, проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, звичайно ж, традиційно попрошу вас підписатися на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої з вами розмови є посилання на мій YouTube канал, також підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте ваші зауваження, побажання, звичайно ж, запитання, залишайте свої роздуми. Дуже важливо чути вас, мати з вами контакт. Таким чином, давайте боротися разом проти російської пропаганди і, звичайно ж, просувати україномовний контент. Про що сьогодні будемо з вами говорити? Дональд Трамп закликав Володимира Зеленського перейти від оборони до наступальних дій у війні з Росією. У цьому переконує видання Washington Post. Штати пообіцяли більше не відтерміновувати удар по Кремлю після п'ятдесяти днів цього ультиматуму з боку Трампа. Кажуть, що не будуть більше терпіти і вдарять первинними і вторинними санкціями. Білий дім також шокував про хворобу сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. В НАТО кажуть, що в них є план в разі потреби знищення блокади Калінінграду. Зрештою, Європейський Союз дотиснув Фіцо і Словаччину і погодив вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Він справді потужний. Проговоримо детально, що в ньому прописано. Так от, Вашингтон Пост пише, що під час розмови в День Незалежності США четвертого липня Трамп Зеленському заявив, що Україна не змінить хід війни, якщо буде сидіти в обороні, і їй потрібно йти у наступальні операції. Про це Вашингтон Пост сказав український чиновник, не названий, звичайно ж. Коли Трамп запитав, чи може Україна бомбити Москву чи Санкт-Петербург, чиновник сказав, що Зеленський відповів, якщо у нас є правильна зброя, ми можемо. Згодом Financial Times е, е, написали, що їм відомо про ці деталі розмови, але е, Трамп сам е, заперечив і, пригадуєте, сказав, що ні, він не повинен атакувати М- Москву. Е, потім прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт підтвердила, що Трамп запитував Зеленського про здатність України вражати російську територію, російську столицю, але сказала, що це питання, мовляв, було вирване з контексту. І Трамп просто шукав інформацію, а не закликав Зеленського це робити, сказала вона. Утім, бачимо, офіційно США спростовують, а неофіційно вже кілька джерел кажуть, що і зброю будуть надавати потрібну, і Трамп запитував, чи бити може Україна по Петербургу і Москві. І от тепер Вашингтон Пост пише, що Україні потрібно йти, Збройним силам України треба йти у наступальні дії.
Цілком можливо, що Трамп розуміє, роз-, зрозумів, що зрушити позиції або домовитись з Кремлем немає як, немає в чому його переконувати. Ем, Путіна не слід очікувати від нього якихось компромісів, ну от, е, значить, зміна має бути з іншого боку. Видання Times пише, що Сі Цзіньпін хоче влаштувати тристоронню зустріч: Путін, Трамп і, власне, Сі Цзіньпін. Лідер Китаю каже, що надішле запрошення Трампові на третє вересня. Нагадаю, третього вересня Китай буде святкувати вісімдесяту річницю перемоги над мілітаристською Японією. Там вже точно відомо буде Путін. І от тепер Сі Цзіньпін готовий, начебто, за даними Times, запрош-, запросити і Дональда Трампа. Хоча це мало ймовірно, я хочу вам сказати, вже є запрошення з обох сторін. Мається на увазі, Трамп надсилав, е, запрошення Сі Цзіньпіню, Сі Цзіньпін, відповідно, надсилав, е, відповідне запрошення до Вашингтону, але без вказаних дат. Ну, така от дипломатична формальність, очевидно, але мало ймовірно, я не думаю, що ця зустріч може відбутися, тому що про що там можна говорити Трампові з Путіним. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
От, власне, Білий дім знову ж таки згадав про тих п'ятдесят днів. Ем, якщо країна-агресор Росія за п'ятдесят днів не погодиться на мирну угоду щодо України, то проти неї, а також країн, що купують російську нафту, запровадять високі тарифи та вторинні санкції. Про це сказала речниця Білого дому вчора, в четвер, Керолайн Левіт під час брифінгу. Цитуємо. Президент чітко дав зрозуміти, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнення припинення вогню чи мирної угоди, і Кремль не погодиться на завершення бойових дій, тоді на Росію очікують дуже високі тарифи та вторинні санкції. За її словами, санкції також стосуватимуться країн, які продовжують купувати російську нафту. Це, як підкреслила речниця, матиме значний економічний ефект і болісно вдарить по економіці Росії. Левіт додала, що президент Трамп прагне дипломатично завершити війну. Він хоче зупинити вбивства й урятувати життя. Адміністрація витратила багато часу на пошук рішень для припинення конфлікту. У відповідь, до речі, на запитання журналістів про ефективність тарифів, враховуючи, що торгівля між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією на двадцять четвертий рік становила лише три мільярди доларів, Левіт відповіла, що три мільярди – це все ще великі гроші. Ну, не скажіть, знаєте. Але справа не лише в тарифах, каже вона, йдеться також про масштабні вторинні санкції, які набудуть чинності за п'ятдесят днів. Ну, бачимо, є не просто обіцянка в Білого дому, а вони ствердно кажуть, що більше не буде ніяких двадцяти чотирьох днів, ніяких два-три тижні, обіцяють застосувати санкції. Хоча ми знаємо, що в Сенаті відклали законопроект, за яким, от, власне, можуть накластися санкції на країни, які купують нафту, і невідомо, коли він буде голосуватися. Нагадаю, з першого серпня з Конгрес, сенатори і Нижня палата йдуть у відпустку. Про хворобу Трампа також заявили в Білому домі. Дональд Трамп страждає від хронічного захворювання вен, про що Білий дім повідомив учора після кількох днів обговорення чуток, викликаних фотографіями з синцями на руках президента Сполучених Штатів Америки. Справді, в інтернеті дуже багато гуляли фотографії, де є такі плями світлі зовні на руках Дональда Трампа. Після нещодавнього набряку ніг Трамп пройшов всебічне обстеження, зокрема судинну діагностику, повідомила все та ж прес-секретарка Білого дому Левіт. За словами її, синці на руках Трампа відповідають травмі тканин унаслідок частого рукостискання, а також вживанню аспірину, який, за її словами, є частиною стандартного кардіосудинного профілактичного режиму. Трамп, якому вже сімдесят дев'ять років, регулярно звертає увагу на своє міцне здоров'я і раніше заявляв, що є найздоровішим президентом в історії. Синці на руках Трампа, от вони багато навели галасу, і стало відомо вже точно, що це от ем, захворювання вен називається хронічна венозна недостатність. Воно виникає, коли вени на ногах не справляються з перекачуванням крові до серця, через що вона застоюється в нижніх кінцівках і спричиняє набряки. Ось такі є проблеми зі здоров'ям, ну це притаманно, до речі, старшим людям подібні захворювання. Ну і, звичайно ж, вісімнадцятий пакет санкцій, давайте про це поговоримо. Країни-члени Європейського Союзу домовилися ввести нові санкції проти Росії. Він включає зниження стелі цін на російську нафту і низку нових фінансових і торгових заходів обмежень проти Російської Федерації. Нагадаю вам, з початку червня мучили вісімнадцятий пакет, ніяк не могли його погодити, тому що в першу чергу була проти Словаччина. Фіцо постійно блокував, бо казав, що в нього немає гарантії щодо того, а де брати газ після двадцять восьмого року. Так от, пакет заходів, що став вісімнадцятим з боку е- Європейського Союзу після повномасштабного вторгнення Москви в Україну, передбачає, справді, до речі, серйозний там набір є, один з найпотужніших пакетів за весь час введення санкцій проти Росії.
Відключення двадцяти двох російських банків від міжнародної платіжної системи SWIFT і повну заборону на проведення транзакцій. Ключовим елементом пакета, схваленого послами Європейського Союзу, є новий динамічний механізм обмеження ціни на нафту, який встановить стелю на п'ятнадцять відсотків нижчу за середню ринкову ціну російської нафти за останні двадцять два тижні. За даними дипломатичних джерел, це означає, що ціна тепер буде знижена з шістдесяти доларів до орієнтовно сорок сім і шість доларів за барель російської нафти і буде переглядатися кожні шість місяців. Раніше пропонувалось переглядати кожних три місяці. В новому пакеті також є додано сто п'ять нових позицій у списку суден так званого російського тіньового флоту, який Москва використовує для обходу цінового обмеження. Тепер кількість заборонених суден становить чотириста сорок чотири, пів тисячі суден. Це дуже і дуже потужно. Пакет санкцій також включає нову заборону на транзакції, пов'язані з газопроводами «Північний потік» і «Північний потік два», які не експлуатуються, я вам нагадаю, з двадцять другого року. Але аби уникнути будь-яких маніпуляцій, до речі, це була ініціатива Фрідріха Мерца, нового канцлера Німеччини, аби унеможливити будь-які маніпуляції і намагання відновити ці північні потоки, тому що з'являлася інформація в інфопросторі, що, мовляв, якісь фінансові структури Сполучених Штатів Америки зацікавлені або викупити частину «Газпрому», або викупити якось частину цього північного потоку і вже подавати під соусом, що це американська компанія, а не російська, що це американський газ, а не російський. Але бачимо, цьому не судилося стати, тому що вісімнадцятий пакет блокує всіх, хто пов'язаний з північними потоками. Нові санкції ще більше обмежать Москву до технологій подвійного призначення, оскільки до списку у цьому вісімнадцятому пакеті додано двадцять шість нових організацій, що здійснюють поставки для російського військового промислового комплексу. З тих двадцяти шести компаній, за даними дипломатичних джерел, входять одинадцять компаній з третіх країн, сім з Китаю заблоковано, піддано санкціям, зокрема три в Гонконзі і ще чотири компанії в Туреччині. От їм сказали ні на європейському ринку. Також дуже важливо в цьому пакеті – це заборона купувати нафтопродукти в Індії. Пакет також передбачає введення обмежень на російську нафту, перероблену в третіх країнах. Великий нафтопереробний завод в Індії, що частково належить російській державній нафтовій компанії «Роснефть», також потрапив до чорного списку. Як зазначає видання Bloomberg, Європа імпортує паливо з Індії, а ця азіатська країна закуповує великі обсяги російської нафти. Тому важливо розуміти, як будуть застосовуватися і контролюватися обмеження. Ну і справді, послухайте, Індія дуже багато купує російської нафти, вона її переробляє, а потім вже продає європейцям, як нібито продукт з Індії. Так не може бути, і цей пакет ставить під санкції найпотужніший завод. Загалом хочу вам сказати, вчора ми про це говорили, міністр нафти Індії сказав, що в разі необхідності, в разі якщо Трамп після п'ятдесяти днів введе ці санкції проти других, третіх країн, які купують нафту в Росії, його країна може відмовитися від російської нафти, тому що, каже, диверсифікація у нас досягла шаленого рівня сорок країн, в яких ми купуємо нафту. У нас є альтернатива. Я вам хочу нагадати, що найбільшими покупцями російської нафти це є Туреччина, Китай і Індія. Індія взагалі купує п'ятдесят три відсотки усієї нафти, яку Росія транспортує морськими шляхами. Вдумайтесь, більше п'ятдесяти відсотків. І Індія каже, ми відмовимось від цієї нафти. А тепер вісімнадцятий пакет санкцій, очевидно, що або будуть шукати, куди продавати нафтопродукти, або відмовляться купувати, будуть в інших купувати напрямках, аби далі не втрачати ринки Європи в Індії. Тому це дуже і дуже хороший хід в цьому вісімнадцятому пакеті. Крім цього, нові санкції передбачатимуть обмеження доступу російських банків до фінансування. Про які банки йдеться наразі невідомо, але двадцять два банки до двадцяти шести на, на додано, тобто більше як півсотні фінустанов в Росії відключені від свіфту. Ну і цей Кирил Дмитрієв, так, він має свій фонд, його теж піддали санкціям, і тепер хай він там з Стівом Віткоффом, своїм другом і другом Трампа, вирішують, як же ж далі працювати. Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, підтвердив, що доручив представникам країни в Європейському Союзі підтримати вісімнадцятий пакет санкцій. Каже, що він розмовляв з Урсулою фон дер Ляєн, отримав письмові за підтвердження того, що йому запропонують якісь гарантії після двадцять восьмого року щодо газу, де його брати. Але найцікавіше, знаєте що? Що Фіцо брикався, брикався, не хотів е- погоджувати пакет, але погодив. А в нього і не було іншого варіанту. Зараз поясню чому. Дивіться. По-перше, Фрідріх Мерц набирав е- Фіцо і з ним провів роз'яснювальну, виховну батьківську роботу і сказав йому, що хлопче, дивись, у нас є інструменти, якщо ти будеш блокувати пакет, то ми зробимо так, що ми заблокуємо тебе. І про що йдеться? А, відколи почав блокувати і кричати, ну він постійно блокує, так, пакети санкцій проти Росії, але він шість разів блокував тільки вісімнадцятий пакет Фіцо. Європейське бюро з боротьби із злочинністю подало до Європейської прокуратури, слухайтесь, та комісії е, понад триста скарг на нецільове використання коштів Європейського Союзу з боку Словаччини. В Європарламенті були представлені звіти про порушення Братиславою правил використання коштів, відхід від демократичних цінностей, зафіксовані утиски національних меншин і низку інших порушень.
Більше того, Комітет Європейського парламенту з бюджетного контролю оприлюднив вкрай критичний звіт, у якому звинувачує Словаччину в неналежному захисті коштів Є С. Ну і до всього цього, бачимо, можуть знайти європейці інструменти, як тиснути на Словаччину в тому числі. І якби Брюссель, якби далі Братислава, якби далі Фіцо блокував пакет санкцій, то Брюссель зміг би заблокувати за цими скаргами ці кошти, які надходять від Є С, аби ви розуміли, а це би коштувало економіці Словаччини сім відсотків В В П. І треба розуміти, що бюджет, в бюджетному вимірі Словаччина залежить від фондів Є С на п'ятнадцять відсотків В В П, тобто одну шосту частину В В П Словаччини – це є прямі надходження від фондів. Ви розумієте, наскільки Словаччина залежна і наскільки можна її притискати, що і зробили, до речі, в Європейському Союзі. І от тепер Фіцо погодився на розблокування вісімнадцятого потрібного пакету. Подібне становище і в Орбана. Він теж дуже багато бере коштів від Європейського Союзу, тому важелі, бачимо, на старому континенті такі мастодонти, як Франція, Німеччина, можуть знайти, аби давити на Орбані, Орбаняток і Фіцяток, скажімо так. Зеленський також провів телефонну розмову з Макроном. Лідери обговорили ситуацію на передовій та першочергові оборонні потреби України. Також докладно говорили про зміцнення української П П О, зокрема про постачання ракет для систем СЕМП-Т та фінансування дронів-перехоплювачів. Готуватимемо спільні рішення з Францією та партнерами на ем, рівні міністрів оборони та міністрів закордонних справ щодо нових кроків у захисті життів наших людей від російських ударів. А також Зеленський додав, що Франція, верніше Макрон, що Франція готова прийняти навчання на навчання додаткових пілотів на додаткових винищувачах е, міра, міраж, Міража. Ми знаємо, що відколи нам оголосив Макрон, дуже швидко ці міражі прибули на початку цього року і вже виконують бойові завдання в нашому небі. Так от будуть додатково ще пілоти навчатися і, можливо, будуть додатково нові машини. Обговорили також роботу у формулі, форматі коаліції бажаючих та реалізацію домовленостей на нещодавній зустрічі. Подякував Володимир Зеленський також Франції за активну участь і внесок в вісімнадцятий пакет санкцій. Щодо П П О СЕМП-Т, я вам нагадаю, що це франко-італійська розробка, це комплекс, який заявлено, що може збивати балістичні ракети. Загалом існує тільки «Петріот» в і СЕМПТ, які офіційно заявлені про те, що вони можуть боротися з балістичними ракетами. Хоча підтверджень того, що СЕМПТ, які знаходяться в Україні, збивали балістики, немає. Петріот є підтвердження, СЕМПТ немає. Але на, хочу нагадати вам, СЕМПТ є простішим у використанні, в якому розумінні. Для обслуговування одного дивізіону Петріот потрібно дев'яносто людей, а для одного дивізіону СЕМПТ треба в три рази менше особового складу, і він легший в використанні. Союзники по НАТО можуть стерти Калінінградський регіон Росії у надзвичайно стислі терміни, якщо виникне така потреба. Про це заявив командувач армії США в Європі та Африці генерал Крістофер Донах'ю. Його цитує видання Defense News. За словами генерала, зараз армія США та її союзники по НАТО розпочинають реалізацію нового стратегічного плану «Лінія стримування» на східному фланзі. Його суть полягає в тому, що країни Альянсу зміщ-, зміщують акцент з повітряної та морської складової на сухопутні сили у потенційному протистоянні з російським агресором. Як розповів Донах'ю, в межах плану протидії російській загрозі союзники по НАТО терміново розробляють стандартизовані системи озброєнь та обміну інформацією з урахуванням промислового та економічного потенціалу членів Альянсу. В НАТО намагаються врахувати досвід російсько-української війни, де головною складовою виявилося протистояння на землі, а стримування ворожого потенціалу на морі та в повітрі так само реалізується не земними, на, наземними, перепрошую, засобами, а не симетричними морськими чи повітряними системами озброєнь. У цьому контексті генерал Донах'ю згадав про контрольований російськи, росіянами Калінінградський район, що має ширину приблизно сімдесят п'ять кілометрів і з усіх боків оточений країнами НАТО. Тепер можна стерти його наземними засобами в нечувані терміни та швидше, ніж ми будь-коли могли зробити, каже генерал. Ми вже це спланували і вже розробили. Ми розробили можливості, щоб переконатися, що ми можемо зупинити цю проблему в короткі терміни. От бачимо, є план, наземний план, як можна блокувати Калінінградську область. Більше того, хочу вам нагадати, що країни Балтії, Балтійського узбережжя, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, Польща, вони вийшли з Оттавської конвенції, і що це їм дає? Тепер вони можуть використовувати, виробляти і е, закопувати в землю протипіхотні міни, що й вони хочуть зробити на кордоні з Білорусією і Росією, аби ця нечисть не могла навіть підійти до кордонів і намагатися провокувати східний фланг НАТО. Також американський генерал розповів, що на Заході нарешті усвідомили проблему надмірної вартості їхньої зброї. І це ключове, що вони це розуміють. І дивіться, тут нам треба також з вами це почути, бо це важливі слова. Як загальне правило, чим би ви не стріляли, каже Донах'ю, ваша система чи боєприпас має бути дешевшим, ніж об'єкт супротивника, який ви знищуєте. І це справді так. І взагалі питання вартості озброєння стоїть на першому місці, тому що дуже дорогі, нагадаю вам, снаряди того таки сто п'ятдесят п'ятого калібру, там йде на тисячі євро один снаряд. І треба шукати шляхи, як його здешевити. Ну або хоча б тоді ними бити по значно дорожчих цілях. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер натякнув, що Лондон може приєднатися до Німеччини у закупівлі зброї у Сполучених Штатів для України. Про це повідомляє видання Bloomberg із посиланням на поінформоване джерело. Переговори про приєднання до пропозиції знаходяться на ранній стадії між Британією, США та іншими європейськими країнами, розповів співрозмовник Bloomberg. Стармер на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом сказав, що ми працюємо із союзниками над наданням можливостей, а також підтримкою, яка стоїть за цим, щоб переконатися, що будь-який потенціал буде ефективним в Україні. Про це він сказав, заявив, відповідаючи на питання журналістів, чи приєднається Британія до плану президента США Дональда Трампа відправляти ракети для систем «Петріот» Україні, продаючи їх європейським союзникам. Очевидно, Британія долучиться до цієї ініціативи. Загалом я нагадаю вам, що Британія і Франція, і Німеччина підписали угоду вчора в Лондоні, дуже важливу оборонну, і тепер стало відомо, про це каже Телеграф, Велика Британія та Німеччина розпочинають роботу над створенням ракети, ракетної системи дальнього радіусу дії, яка називається Супер Таурус. Як повідомляє Телеграф з посиланням на німецькі засоби масової інформації, Берлін і Лондон домовилися розробити таку ракету протягом найближчих десяти років. Або близько того. Ну, трошки забагато часу, я думаю, можна це швидше робити, тим паче, що для бази не треба їм використовувати, вигадувати велосипед, є вже Таурус ракет. Так от, дальність її польоту цієї ракети має становити дві тисячі кілометрів. Видання зазначає, що Німеччина має у своєму розпорядженні приблизно шість сотень ракет Таурус, які можуть летіти на п'ятсот кілометрів. Вони вважаються одними із найпотужніших видів зброї в арсеналі цієї країни. Ці ракети давно є предметом обговорень через те, що уряд канцлера і Фрідріха Мерца, і канцлера попереднього Олафа Шольца відмовлялися передавати Україні ці ракети. Цілями для ударів називають як Кримський міст, так і інші важливі об'єкти Російської Федерації. Думаю, тут варто ще згадати про те, що в Берліні майже місяць тому Володимир Зеленський був з візитом, і на рівні міністрів оборони було підписано угоду з німцями, що в Україні буде вироблятися крилата далекобійна ракета, яка може летіти на два, два, дві з половиною тисячі кілометрів. І от, до речі, в Міністерстві оборони цього тижня Франц... е, Німеччини сказали, що вже найближчими тижнями ці ракети будуть в Україні виготовлені, і вже в недалекому майбутньому це відбувати, відбуватиметься в промислових масштабах. Дуже надію, що це так і станеться, і дуже сподіваюся, що нарешті ми десь почуємо, що наша балістика таки пролетіла, прилетіла по позиціях росіян, чи то на тимчасово окупованих територіях, чи на території агресора. Такі були найважливіші новини станом на вісімнадцяте липня п'ятниці. Підпишу-, підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, а в описі до нашої розмови є посилання на мій YouTube канал, також підписуйтесь. Активно коментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, діліться обов'язково. Звичайно, ставте лайки під цим відео. Давайте разом просувати україномовний контент в YouTube.